Доброго дня. Ось, власне кажучи, тестоміс на двісті двадцять підключення. Звичайна розетка. Е, значить, дивіться, оце діжа підіймається, опускається. Значить, має дві швидкості. Ось, вмикаємо. Перша швидкість. Діжу підіймаємо, починаємо місити. Так. Друга швидкість. Значить, перед переключенням швидкості бажано вимкнути, потім переключити швидкість. А, тут три, три позиції, три швидкості. Ось друга швидкість. Ось він пішов, підіймаємо діжу. Так, і третя швидкість. Ось він вже швидко місить. Насадки я вам окремо підберу. Там три види насадок, ну як на фото. Все працює, все чудово.